Проясню трішки ситуації стосовно Oriflame, marykay, Choice у моєму блозі. Дівчатка, дев'яносто відсотків контенту – це Mary Kay. Mary Kay – це однозначно зі мною на все життя. Поки що. На цьому етапі я собі обираю догляд для шкіри тільки Mary Kay. Я навіть не буду е, вивчати догляди із інших торгових марок. Чому? Тому що я знаю, що Mary Kay дієвий, Mary Kay він допомагає, він мою шкіру витягнув із уже, ну, ну, просто реально із, із дна. Тому, якщо ви бажаєте, каталоги є, купуйте із других фірм, я вам з радістю продам, але рекомендувати я буду тільки Mary Kay. Сонечко світить в очі, але я дорозповідаю. Помади – це тільки Mary Kay, олівці їхні тільки Mary Kay. Є у інших марок, яких я також консультант, є така, такі засоби, які варті уваги. Те, що мені прям припаде до душі, ось так, як ви вчора бачили, бальзамчики такі, вони зручні з собою десь брати на ніч, прям біля тебе стоїть гарний флакончик, і вони дієві, пом'якшують, зволожують. Так, я виставляю. В Oriflame мені подобаються гелі для душа, круті гелі для душа, парфуми стійкі, класні, недорогі. Так, також варті уваги. Тому все, що мені до вподоби, я буду показувати. Choice побутова хімія, яку я ще тестую, тоді буду вам показувати.